Ваші торгові менеджери щодня відвідують торгові точки. Але вам незручно аналізувати їх звіти, кілометраж та пройдений маршрут. Паперові звіти не досить достовірні та інформативні. Вам надають сумнівні чеки з заправок і заявки з невідвіданих магазинів. Вам допоможе джі пі ес-система «Контроль Плюс». Ви зможете повністю контролювати роботу вашого торгового менеджера. Ви маєте достовірні дані про відвідування за маршрутами. Знаєте, скільки часу витрачено на маршрут та на перебування у кожній торговій точці. Менеджери завжди знають про ваш контроль. Маєте маршрути для молодих менеджерів та супервайзерів. Ці переваги дають контроль та оперативність у зручному форматі для аналізу і статистики. джі пі ес-система «Контроль Плюс». Контроль торгових агентів.